Наші дорожники продовжують ремонтні роботи на автошляхах столиці. Мер Києва Віталій Кличко звітує, як він проінспектував стан робіт на вулиці Пирогова. Там обмежено рух до 30 вересня. Крім зміни дорожнього покриття і тротуарів, вулицю також буде озеленено.
Зараз робимо широкі тротуари, зелені зони, робимо підземні смітники, робимо велодоріжки, інклюзивність обов'язково. Зараз з керівником департаменту Русланом Кандібором перевіряємо, він тут живе постійно, контролює для того, щоб ця вулиця була вже європейських стандартів. Тобто всі вимоги, які у нас є, вона таким же самим чином буде, як і вулиця Золотоворітська, як і Франка, Леонтовича. Тобто роботи тривають, і через місяць вже будемо презентувати ще одну оновлену вулицю для нашого міста європейського стандарту. Крок за кроком кожного дня змінюємо наше місто на європейське. Всім гарного дня!